Доброго ранку всім! Сонечко сходить, і я стала раненько показати свій садочок. Але хочу я вам показати півонії. Але перед тим, як до них дійти, мені прийдеться пройти біля моїх ковриків. А взагалі хочеться так сказати: травень, зупинись, я не встигаю насолодитися твоєю красою. Дійсно, так швидко перецвітають. Подивіться, як пташки гарно співають. Раненько, ти ж така благодать. Отже, подивіться, які в мене коврики. Живучка, флокс шиловідний, а чітки, які пізніше зацвітуть. А хочу я вам показати ще півонії. Я їх просто обожнюю. Ось такі величезні кущі, але вони в мене ще не цвітуть. Тобто тільки набирають. Я любуюся півоніями, які виставляють в Фейсбуці, в різних групах, в більш південніших районах нашої України. Але ось вчора ввечері я помітила, що в мене вже лопнули бутончики рубри плени. Це сама перша півонія в мене. Я вам зараз покажу інші півонії, які мають цвісти одночасно з цим, але вони в мене ще молоденькі. Але рубру плену я просто обожнюю. Це півонія мого дитинства. В нашій місцевості називають бужори. І в дитинстві я не знала, крім цієї червоної, більше ніякої півонії. Вже пізніше з'явилися рожеві, білі, але сам де, саме там, де я росла, у нас була тільки оця рубра плена. Але ви знаєте, може ви мені підскажете, я не знаю більше ні одної півонії з таким запахом. Тобто першою, першою справою, що я зробила, коли побачила, що вчора розпустилась моя ця півонія, рубра плена, я почала її нюхати, <laughs> нюхати, тому що я згадувала цей неймовірний запах. От мені він найбільше подобається. І сьогодні я зріжу собі букетика і буду насолоджуватися. Це низенька півонія, невисока, ось така вона. Максима. Подивіться, яка вона у мене красавиця. Вчора, що я зробила, я пообривала е, <clears throat> бутончики бокові. Ну, щоб квіточка була більша. Чи роблю я це завжди? Ні, не завжди. От вчора було настільки жарко, що робити всього іншого не можна було. Думаю, так, оцей час, коли <laughs> нібито і не втомлюєшся, і зробиш добре діло. Але не всі. Так, Сара Бернар. В неї дивовижний бутончик, але ще не видно. Ну, а ця рожева Бабусина, як то кажуть, не знаю, але вона в мене дуже гарна. Так, але ж по коврикам, подивіться, піщаночка, знову очіточок, знову флокс, знову герань. А подивіться, яка гарна в мене ще є живучка. Так, тільки вона тут тіньочку, але колір обалденний. Ну, а тепер я покажу вам ще півонії, які в мене є. А вже ж хочеться насолоджуватися вже квітуванням, але які ж вони гарні навіть у бутонах. Подивіться на ці півонії. Тут в мене виноград росте, посіяна морква, бурячок вкрила е, агроволокном, щоб краще зійшов, і дуже спека, щоб не пеклося. І проходжу біля своїх півоній. Це кущі в мене здорові, гарнюні. Ну що, що я з ними роблю? Та нічого, <laughs> букети складаю, роздаю. Хоча, можливо, колись буду займатися більш серйозно. Але зараз все для душі. Ну, а зараз до молоденьких. А зараз я вам покажу свої маленькі півонії, першачки. Ті, які я висаджувала восени дві тисячі двадцять другого, пізні осені, а також навіть в січні. Ось мої півонії. Ну, давайте подивимося, які вони всі різні. Тобто, раніше ніколи не звертала увагу, що не тільки квітка, а листочки. Всі листочки відрізняються. Деякі схожі, але в більшості вони різні. Так ось, коли вони з'явилися тільки, я <laughs> просто ходила, роздивлялася самі листочки і насолоджувалася першими пуп'янками, які з'явилися. А пуп'янки з'явилися майже на кожному. Де міцніший був кущик, там пуп'янки були і більше, самі пуп'янки, і кількість була дві, три. Тобто, що радять? Радять перші два роки взагалі обривати пуп'янки і не давати цвісти. Ви знаєте, якби це у мене, так, ось там ще, ось у мене виноградник, якби це в мене було один-два кущика, мабуть, я б теж так і зробила. Ну, подумаєш, не, не подивлюся перший, другий рік. Але в мене тут двадцять штук. І ви знаєте, терпіння в мене немає чекати всі двадцять, коли вони зацвітуть через рік, через два. Тобто деяким я дала цвісти, ось таким міцним. Але буду зривати, як тільки лопне пуп'янок. Не, недовгий буде у мене корішок, буквально, як то кажуть, в стаканчик, щоб покласти, не в вазу, а в стаканчик, щоб була велика е, маса.
е, листова. Тому ось таким чином я поступила. Не знаю, правильно чи неправильно. По-різному, різні погляди є. Одні, одні категорично за те, щоб обривати пуп'янки, ну а деякі, так як і я, все ж таки хочуть помилуватися першими квіточками. Ну, не стільки помилуватися, скільки переконатися, що ти придбав саме цей сорт. Тому що, ну, як то кажуть, щоб отримати півонію, гарний кущ, треба почекати декілька років. І якщо ти чекаєш і не знаєш, чи це цей кущ, а чи ні, то вже краще придбати дійсно ще раз, зробити спробу, ніж чекати два-три роки і потім переконатися, ні, це не той кущ, не той зовсім колір, не, не та квітка. Ну, таким чином я поступила. Показую вам ще свої тюльпани, які я не показувала, вони були дійсно дуже гарні. Я їх купувала теж пізно восени, в грудні, в Флоріумі на розпродажі. Дуже була дуже демократична ціна була, я їх так висадила, тому що у нас був, <clears throat> земля була не промерзла, і я прямо в ґрунт їх висадила. Ось таким чином. Ну, чекаю, коли трошки прив'яне листочок і м, викопаю. Чому викопаю? Спочатку хотіла не викопувати. Але е, ось, е, бачите, у мене був е, повний рядочок, а тут залишилось пусте місце. Воно не пусте. Квітка перецвіла і тут же її щось з'їло. Тобто те, що е, пізно восені, восени миші їдять тюльпани, вони дуже поїдають, та й е, літом комахи можуть, бо це саме комахи поїли. Е, тому все ж таки викопаю. Ну, хоча це зайвий клопіт. Ну що ж, я порадувалася е, своїми півоніями, поки що листочками. Ну, буду чекати, коли вони почнуть квітнути. Мені дуже теж цікаво. А з вами була Наталя. Миру всім, добра, благополуччя, щоб у нас все було добре з вами.